Не дорога, а перешкода. На Синевирському перевалі завалилась підпірна стіна. Одна смуга автошляху засипана бетонними плитами, ґрунтом і гілками. 50 років підпірна стінка рятувала автошлях від зсуву ґрунту. А тепер порятунку потребує сама. 48 метрів стали небезпечною перешкодою для водіїв.
Ніхто на то увагу не звертав, поки стінка не впала. Знаєте, от так само дивитися, поки дійсно не наробиться діло, поки не зробляться ДТП дороги, не стануть якісь дорожні пригоди, не будуть у такому складі. Дійсно, що тут може якісь і травми люди получать, все, тоді вже починають щось робити. Понімаєте? Тут ніхто не приймає ніяку увагу на то діло, на ці дороги.
Відколи підпірну стіну побудували, її ще не укріплювали. Дорожники кажуть, ситуація критична. Мало того, що бетонні плити старі, та ще й ліс зверху нависає, часті зсуви загострюють проблему.
Ну, у нас перша задача армопояс забрати і пробрати проїжджу частину більш-менш, щоб не було аварійної ситуації.
В складних карпатських умовах. У Карпатах дуже важко дороги експлуатувати, дороги будувати, тому що тут багато зсувних ділянок доріг, так, які, ну, на яких важко працювати, важко стабілізовувати. І бачите, яка дорога в зсувах вся у цьому, тому що немає відповідного фінансового забезпечення, значить, немає відповідного експлуатаційного утримання.
Забезпечити вдається лише проїзд, щодо комфорту, то кишені дорожньої служби його не дозволяє. Дорога Синевирського перевалу державного значення, тож і бюджет її повинен обслуговувати не районний.
За останні 2,5 роки майже ні копійки не виділилося як на утримання, на приведення в належні станції, навіть на проведення ямкового ремонту. Не говорячи вже за те, що тут фактично треба вже капітальні видатки і значні суми укладень для відновлення як цих стінок, так і приведення в належний стан цього участку дороги.
Щодня дорогу на Синевирському перевалі долають сотні легковиків, шкільних автобусів і маршруток з туристами. Дорожники кажуть, автошлях не перекриватимуть, проїзд тут забезпечать, але гарантувати нову підпірну стінку поки не можуть.